2 та на початок доби 3 вересня 2022 року зенітними ракетними підрозділами Повітряних сил Збройних сил України знищено 5 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 5 крилатих ракет морського базування типу «Калібр», випущених рашистськими загарбниками з акваторії Чорного моря. Авіація Повітряних сил Збройних сил України б'є по окупантах на різних напрямках. Екіпажі літаків МіГ-29 та Су-27 забезпечують винищувальне прикриття для ударної авіації та б'ють по позиціях протиповітряної оборони рашистів протирадіолокаційними ракетами.
AGM-88 HARM.
Тим часом, бомбардувальна та штурмова авіація традиційно завдає ракетно-бомбових ударів по взводних та ротних опорних пунктах, позиціях реактивних систем залпового вогню, переправах, складах боєприпасів, запасах ПММ, скупченню живої сили та броньованої техніки рашистських окупантів.